Вітаю! Мене звуть Андрій Мельник. Я провідний фахівець із навчання компанії Tatel Technology. І сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як заповнювати журнал екскурсій та практики в електронному журналі системи «Єдина школа». Отже, після авторизації та вводу даних щодо логіна та пароля, користувач потрапляє до кореневої сторінки свого тижневого розкладу, де він бачить предмети, навчальні групи, класи і так далі. Для того, щоб перейти до заповнення журналу екскурсій, слід натиснути спочатку кнопку для переходу до основного робочого меню, яка знаходиться зліва зверху, перейти до журналу вчителя та обрати журнал екскурсій. Після цього користувачеві відображається перелік всіх класів, в яких він веде ті чи інші уроки. І, наприклад, я можу почати з першого А класу, так, і натискаючи на потрібний мені клас, я бачу порожнє поле, тому що до цього ще не було створено жодної екскурсії або практики, відповідно, в цьому класі. Я натискаю плюсик для того, щоб розпочати додавати таку інформацію. І з'являється меню створення екскурсій, де я можу обрати з самого початку дату цієї екскурсії. А давайте почнемо, наприклад, з вересня. Хай це буде у мене там дев'яте вересня, наприклад. Обрав дату, обрав номер. І, наприклад, щоб ввести зміст роботи, треба спочатку розуміти, який саме предмет. Так, я хочу, по якому предмету буде ця екскурсія. Ну, наприклад, хай це буде предмет образотворче мистецтво і буде екскурсія до Національного художнього музею України. Тому для цього я обираю у зміст роботи, відповідно вписую відповідну інформацію, в моєму випадку екскурсія до Національного художнього музею України. А предмет, якщо я, наприклад, не оберу, так, і захочу зберігти, система мене не пропустить. Предмет буде червоного кольору, це буде значити, що мені слід повернутися та обрати все ж таки предмет, і я обираю своє образотворче мистецтво, щоб пройти далі. Поле «Зберігти». І ось у мене з'явилась відповідно екскурсія до Національного художнього музею під номером один, образотворче мистецтво, предмет і дата, яка була зазначена. Редагувальний олівець дозволяє мені вносити корективи, якщо треба, а сміттєвий кошик видалити і взагалі цю екскурсію. Також є перелік дітей класу, так, по першому А, і дата, яка саме була обрана при створенні. Я можу поставити відповідні відмітки щодо відсутності того чи іншого учня. Ось таким чином створюються екскурсії. Додаючи плюсиком ще будь-який предмет, будь-яку екскурсію, я можу додавати відповідну інформацію. Наприклад, давайте предмет хай буде читання, і це може бути екскурсія до міської бібліотеки, наприклад. Тому я обираю знов спочатку так, дата, хай це буде, у мене був вересень, хай буде жовтень там якесь.
Там, восьме жовтня. Номер. Другий вже у нас буде зміст роботи, наприклад, так. Якраз буде екскурсія до міської бібліотеки і предмет читання відповідно. І ось я обрав потрібні поля, натискаю поле «Зберігти». У мене з'являється ще одна екскурсія, ще одна дата, по якій я також можу проставити відмітки щодо відсутності, вже в тому вигляді, в якому мені потрібно. Я б показав вам також і журнал заповнення з практикою, так, але по першому А такої можливості у мене, скоріш за все, не буде, бо в першому класі ще ніякої практики немає. Тому для того, щоб обрати інший клас і показати вам, як саме практика створюється, якась там навчальна, так, я маю для цього натиснути стрілочку назад та перейти до меню обрання класів, натискаючи назад, наприклад, можу обрати там восьмий або шостий. Шостий А. Знов натискаю на плюсик і обираю відповідну вже навчальну практику. У мене був вже, давайте листопад, хай буде у мене, наприклад, тринадцяте листопада. Номер також може бути перший. Вписую зміст роботи, виробнича практика з професійної підготовки. Там за якоюсь програмою або, хай буде просто виробнича практика з професійної підготовки. Предмет. В моєму випадку це буде саме трудове навчання. Ось таким чином, натискаючи поле «Зберегти», я створюю виробничу практику з професійної підготовки, трудове навчання, предмет дата тринадцяте листопада, номер один також по цьому класу. У мене є редагувальний олівець, у мене є сміттєвий кошик для видалення. І знов дата, в яку я можу ставити відповідні позначки щодо відсутності. Давайте створимо ще одну екскурсію також тепер і для шостого класу. Це може бути, наприклад, предмет природознавства і якась екскурсія спостереження за явищами природи. Для цього я знов натискаю плюс, обираю, хай буде там, наприклад, восьме грудня, номер там буде другий, зміст роботи, екскурсії, спостереження за явищами природи, правила поведінки в природі, наприклад, тільки не в, а на, на природі. І натискаю поле «Зберігти». Ага, знов, так, необраний предмет, зберігти одразу не вийде. Я обираю, відповідно, природознавство. Зберігти. Ось з'являється уже по предмету природознавство, екскурсія, яку я додавав, так, знов редагувальний олівець, сміттєвий кошик і можливість поставити відмітку щодо відсутності. Таким чином створюються екскурсії та практики додаються в журнал у нашій системі «Єдина школа», але варто також зазначити, що вся ця інформація, яку ми вводимо, вона буде одразу відображатися і у Роздруковані версії електронного журналу, тому що все це синхронізується і все одразу буде з'являтися у потрібній сторінці вже нашого загального журналу класу. Давайте перейдемо до журналу класу і переглянемо, яким саме чином воно там буде відображатися. Я для цього маю зайти так, у поле «Друк звітності» з основного меню. Якщо я маю відповідні повноваження, якщо я класний керівник, то я можу формувати і роздруковувати класний журнал. Якщо я, наприклад, заступник директора з навчально-виховної роботи, то можу працювати із іншими журналами нашої системи. Натискаю поле «Друк звітності», обираю клас, наприклад, шостий А, і «Створити журнал» натискаю поле. Після цього через буквально деякий час незначний система формує так, потрібну мені інформацію, ось цілий класний журнал. І я можу або по сторінках його шукати, або можу натиснути сполучення клавіш контрол F та, наприклад, ось природознавство, щоб воно мені дало, ми по природознавству створювали саме, так, це у нас екскурсія була. І ось у мене аж на п'ятдесят восьмій сторінці по шостому класі облік проведення навчальних екскурсій та навчальної практики, відповідно. І ось я можу побачити енки, які я по зазначеним датам виставляв по учням, а права сторінка журналу дає мені змогу побачити, в яку дату, який саме зміст роботи проводився. Ось у мене виробнича практика з професійної підготовки за тринадцяте листопада і за восьме грудня екскурсії спостереження за явищами природи, правила поведінки на природі. Отаким чином вводиться інформація щодо екскурсій та практики в електронному журналі системи «Єдина школа». Дякую за увагу, гарного дня, до побачення!